Підозрюваний у шахрайстві та хабарництві заступник голови військової адміністрації залишається у СІЗО. В С Б У та прокуратурі розповіли подробиці справи. Пошук зброї та вибухівки. На Одеському вокзалі кінологи показали, як працюють службові собаки. По п'ять годин на добу у будь-яку погоду. У місті Южне на Одещині діти грають на музичних інструментах, щоб зібрати гроші для військових. Підозрюваний у шахрайстві та хабарництві заступник голови Одеської військової адміністрації Олег Муратов не вніс заставу у розмірі три мільйони двісті двадцять тисяч гривень. Про це на брифінгу повідомив керівник Одеської обласної прокуратури Сергій Костенко. Згідно рішення суду, чиновник наразі перебуває у слідчому ізоляторі. За словами очільника обласної прокуратури, наразі відомство ініціювало відсторонення Олега Муратова від посади.
На початку грудня до Одеської обласної прокуратури звернулася особа з повідомленням про те, що готується вчинення злочину особою, яка сьогодні є фігурантом цього кримінального провадження. Невідкладно прокуратурою було зареєстровано це кримінальне провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ми підозрюємо, що мало місце підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну правомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні, яке розслідується іншим правоохоронним органом. Ну, поки що можна сказати так, що це розслідування не, не відбувається в Одесі.
Наш підозрюваний, пане Муратов, використовував методи конспірації, був обізнаний про форми і методи роботи правоохоронних органів. Тому дійсно ці заходи проводились не так просто для нас. Сума, яку він назвав, була в розмірі тридцять п'ять тисяч доларів США. Згодом ця сума була зменшена до двадцяти семи тисяч доларів США. А вже третього січня він, значить, були передані ці гроші безпосередньо в адмінбудівлі обласної державної адміністрації. Але, значить, цей посадовець, пане Муратов, значить, враховуючи того, що він прикривав свою злочинну діяльність, відразу ці гроші передав ще одному посадовцю, який в свою чергу передав його водію. Тобто весь, весь ланцюг, значить, прийняття такої неправомірної вигоди був відфіксований, задокументований і на гарячому в адмінбудівлі пан Муратов був затриманий.
Нагадаємо, Олег Муратов не визнає своєї провини. Його адвокат Вадим Аксюта на суді стверджував, що його клієнта обмовили. Коментувати подальші плани щодо внесення застави або подання апеляції захисник відмовився.
Давай, змей. Еще. Еще. Еще.
Еще.
На Одеському залізничному вокзалі кінологи показали, як працюють службові собаки. Подивитися на це запросили дітей-переселенців.
Мне собаки давали лапу, дрессировала их. И еще давала вкусняшки.
Все нравится. Пока что все. В восторге от этих событий. Я обожаю так сама собак. У меня были собаки, я их и так обожаю. И еще тут столько собак, и всех знаю. Если плохое настроение, оно улучшается, зависит, потому что ты гладишь собаку, тебе приятно от того, что ты делаешь, если ты любишь их.
Загалом в акції були задіяні п'ять собак.
Мы ознакомливаем детей с служебными собаками нашими, которые могут искать взрывчатку, взрывчатые вещества, оружие, также людей. Вот. Это первичная акция с нашей стороны, с военизированной охраны. Э, Планируем дальше э, э, вводить, внедрять это все на, Оде- э, на вокзале Одессы Главная.
Наприкінці заходу дітям роздали цукерки.
Керівництво вокзалу попросило нас залучити сім'ї саме з дітьми, переселенців, багатодітні, які б отримали задоволення від того, що сьогодні відбудеться, а саме виступ кінологічної служби ВОХРу, служби вокзалу. Ми промоніторили свої списки серед тих сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, це і внутрішньо переміщені особи, і багатодітні, і запропонували їм, вони з задоволенням погодились на це. Можете зараз побачити, яке задоволення отримують діти від спілкування із кінологами, із їх підопічними собачками. Тому маємо надію, що наші дітки отримують задоволення.
Подібні акції планують провести в Миколаєві та Херсоні. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Так розпочинається день у братів з міста Южне, семирічного Артема та одинадцятирічного Андрія. Хлопчики беруть акордеон та бубен та грають біля місцевого ринку. Таким чином заробляють гроші для військових.
Ми в один вечір е, захотіли зібрати гроші для З С У, тому що ми не можемо піти е, в армію, тому що нам заважає вік. І ми вирішили допомогти З С У грошима, своїм талантом. Я думаю, це дуже важливо допомагати, бо це, по-перше, підтримка. Вони нас захищають і е, дають спокійно, щоб ми відпочили. І е, я дякую дуже їм.
Я допомагаю братику, щоб заробити гроші на двадцять восьму бригаду.
Зараз ми купили, ну, <laughs> знаєте, така ситуація, в руки попав КАМАЗ російський, взагалі новий, він практично новий був. І звідти було знято паливну апаратуру і генератор. І для того, щоб його вернути нам на пози-, ну, можна сказати, віддати нашим воїнам, щоб він уже працював на наших, на наше З С У, купили генератор, генератор купив наш кум, а на паливну апаратуру от буквально зараз от купили, назбирали, все поставили. Так що він зараз у бою.
Грають на музичних інструментах брати по п'ять годин на добу у будь-яку погоду. Повз проходять люди, які кидають гроші у банку.
Андрійко прийшов, сказав, чим же я можу допомогти З С У? Думали, гадали. Він каже, може, я заграю? Ми зраділи, підтримали. Ну і отак вирішили грати. Чотири місяці десь біля двадцяти тисяч. Це враховуючи тільки місто Южне, бо він ще грав в селищній, е, селище міського типу Іванівка, там він зібрав чотири тисячі чотириста вісімдесят, мені здається. Це опора України, це незламність України, розумієте? Це дуже-дуже багато.
Підтримуємо дітей наше З С У, бо хлопці воюють на фронті, їм дуже тяжко зараз, і кожна копійка, думаю, на вагу золота. Я схвалюю їх рішення. Да, молодці, так що, в общем, допомога нашому війську це, це дуже добре і на часі.
Очень-очень хорошо, замечательно. Просто очень жалко, что в нашем, э, в нашей Украине идет эта война незаконная. Умнички, вообще замечательно просто. Э, я считаю, что это э, именно дети такое делают, это вообще супер. Просто очень редко такое встретишь. Сейчас вообще дети совершенно другие. Поэтому мне нравится.
Хлопчики розповідають, планують збирати гроші та грати, допоки Україна не переможе та не настане мир.
А мрія, щоб в нас був мир і, е, і в Києві поставити свій концерт е, перед президентом України і подати руку президенту.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на шосте січня. Особовий склад – близько ста десяти тисяч двохсот п'ятдесяти осіб. Танки – три тисячі шістдесят чотири одиниці. Бойові броньовані машини – шість тисяч сто двадцять чотири одиниці. дві тисячі п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотириста тридцять одна реактивна система залпового вогню, двісті п'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят п'ять літаків, тисяча вісімсот сорок чотири безпілотних літальних апарати, двісті сімдесят два гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сімсот дев'яносто сім одиниць. Спеціальна техніка – сто вісімдесят дві одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито сімсот двадцять три крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
Прогноз погоди на сьоме січня. На Одещині хмарно з проясненнями, удень місцями невеликі опади, переважно в вигляді снігу. Вітер північний, вдень східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень від п'яти морозу до нуля. На півдні області до п'яти тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, удень невеликі опади. Температура повітря вночі та вдень від двох морозу до нуля.